Доброго дня, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Ви мене бачите, чуєте, все добре?
Так, все добре, да. Так, дякую.
Я просто в похідних умовах і тому чомусь я вас не бачу, але я сподіваюся, що глядачі вас побачать, бо така буває можливість, іноді буває така ситуація, що я вас не бачу, але в запису все, сподіваємось, буде добре. Це пан Дмитро Снєгирьов, наш шановний військовий експерт, мій великий друг, я сподіваюся, людина, яка завжди відгукується на прохання розповісти нам, звичайним громадянам, що відбувається на фронті. Пан Дмитро Снєгирьов – це співголова ініціативної групи «Права справа». Ще раз вітаю і дякую.
Дякую вам за запрошення.
Пане Дмитре, ось така є чудова інформація, що нібито ще найближчим, вже зараз, в грудні, найближчим часом орки можуть звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Навіть інформація, що вони вже починають залишати Запорізьку атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі, яка нам була б дуже корисною для вирішення ось цих три обставин, які ми зараз страждаємо від цих ракетних обстрілів, енергетичний дефіцит в нас є. І нібито це не просто так, є така думка, що вони погоджуються на це не лише під тиском МАГАТЕ, а й тому, що вони хочуть транзитом через територію України постачати нафту та газ до Європи. Тому питання до вас, яка ситуація зараз на Запорізькій АЕС і чи справді ми можемо сподіватися на її повернення до України?
Тут декілька питань ви задали. Ми не те, що можемо сподіватися на її повернення, вона буде повернута разом з іншими окупованими територіями. Це не розглядається апріорі. Тепер по ситуації Запорізької АЕС. На жаль, інформація, яка поширювалася щодо виведення російського окупаційного контингенту з території АЕС, вона не підтверджувалася. Не підтверджується і не підтверджувалася. Більше того, після цього пролунала заява Пєскова про те, що, ну, скажімо так, інформація не перевірена. Начебто Російська Федерація залишає за собою контроль над цим ключовим стратегічним енергетичним об'єктом. Взагалі, якщо говорити, пані Тетяно, то, на мою думку, захоплення Запорізької АЕС, про що ми вже неодноразово говорили, в тому числі і в ваших передачах, це одна з ключових цілей цієї так званої спецоперації з боку Російської Федерації. Поясню, про що йде мова. Федеральна програма «Енергомоста», себто забезпечення електроенергією території окупованого Криму з території Російської Федерації, вона виявилася провальною з декількох причин.
Перша корупційна, друга, відповідно, технічна, ну і фінансова. Себто грошей було вкладено достатньо, але питання енергозабезпечення не було вирішено. Тому, відповідно, постало питання, що потрібно джерело енергії, яке забезпечить окупований Крим безперебійно. І вибір, відповідно, росіяни зупинилися на Запорізькій АЕС. Як ви вже слушно сказали, найбільша атомна електростанція в Європі, 6 енергоблоків. Варто говорити про те, що доля Запорізької АЕС в українському енергетичному секторі до 25%. Тобто можемо уявити, наскільки нам конче потрібен цей ключовий об'єкт. А враховуючи те, що наразі забезпечення електроенергією це приблизно на рівні 70%, то можемо говорити, що саме Запорізька БАЕС, її включення в єдину енергосистему України зіграло би ключову роль. Це перше. І друге, саме Запорізька АЕС давала можливість заробити українській, в тому числі і армії, надходження в бюджет до 4 мільярдів гривень щомісячно. Це, власне, ті обсяги електроенергії, які Україна передавала країнам Європи, продавала. Після захоплення Запорізької АЕС, ну, скажімо, це було поставлено на паузу. Те, що наразі відбувається, це велика військова база російської окупаційної армії. Причому охорону цього стратегічного об'єкту забезпечує полк Ахмат, кадировці, що свідчить про те, що пані Тетяна не довіряє диктатор регулярним Збройним силам Російської Федерації. Дивна практика, погодьтеся, використання саме чеченських формувань у захисті критичних об'єктів. Власне, давайте говорити про те, що чому виникли ці пропозиції щодо можливості передачі атомної електростанції під контроль чи то МАГАТЕ, чи України. До речі, якщо ми говоримо про ці сценарії, то, на мій погляд, Росія пристане на передачу МАГАТЕ. І причому, пані Тетяна, в чому може бути російська пастка, що вони передадуть і умовою буде режим холодного зберігання, тобто не працюючи. Ми передали МАГАТЕ на умовах дотримання режиму безпеки. Тобто, щоб не було ядерної техногенної катастрофи. Я не виключаю. Бо працююча Запорізька АЕС – це надходження в бюджет, я ще раз повторюю. А росіянам це, ну, м'яко кажучи, не дуже вигідно.
Звідки взялася ця пропозиція? Варто говорити про те, що, пані Тетяно, наразі сам факт перебування російських окупантів на території Енергодару і, відповідно, Запорізької АЕС, він втратив будь-який сенс. Пояснюю чому. Бо Збройні сили України нанесли точкові удари по ЛЕП, яка з'єднує Запорізьку АЕС, з відповідно підстанцією Джанкої, і унеможливили передачу електроенергії. Плюс, відповідно, було вогневе ураження по самій підстанції в Джанкої. А коли немає можливості передачі електроенергії, контроль над цим проблемним підприємством, він як мінімум, ну це, як то кажуть, валіза без ручки. І кинути якось незручно, але головне нести важко. А нести важко чому? Тому що все далі, ну скажімо, все більше запитань з боку країн Заходу до Російської Федерації щодо окупації цього стратегічного об'єкту. І головне, можливості техногенних катастроф. Бо не для кого не секрет, що ті так звані обстріли, а обстріли не так звані, але чому я так назвав? Бо Російська Федерація намагалася звинуватити українську сторону в обстрілах території Запорізької АЕС. Так от, не для кого не секрет, що це, власне, елемент інформаційно-психологічних операцій саме російської сторони. Звинуватити Україну і вирішити декілька питань. Перше, блокування постачання високоточної зброї. От показати на прикладі Запорізької АЕС. Бачите, куди б'ють ваші «Хаймерси» або М3 «Сімки» по території атомної станції. Ну і друге питання – це, відповідно, шантаж. Ядерний шантаж, в першу чергу, країн Заходу щодо можливості ядерної катастрофи. І зауважте, пані Тетяно, ви пам'ятаєте, скільки вони вкидали подібний сценарій в ЗМІ? Ні Україна, ані країни Заходу не піддалися на цей шантаж. І Росія зрозуміла, якщо немає ніякого позитиву від цієї операції психологічної, країни Заходу демонструють рішучість в моменті підтримки України, не ведуться на ядерний шантаж, то подальше перебування на території Запорізької АЕС, воно сумнівне. Тим більше, знаєте, ще чому сумнівне? Тому що почалася, власне, деокупація Запорізької області військовим шляхом з боку ЗСУ. Не випадково саме поява інформації про можливість передачі ЗАЕС припадає по часу одночасно, паралельно, з інформацією про вивід російських окупаційних військ з низки населених пунктів на території Запорізької області, в першу чергу міста Пологи.
От вам відповідь. Що рано чи росіяни розуміють, що рано чи пізно ми звільнимо військовим шляхом Енергодар. І елементу політичних торгів і шантажу не буде. А тому треба встигнути заскочити в останній вагон, поки потяг не проїхав мимо них, поки ми не забрали те, що належить нам, просто військовим шляхом. Тому вони і хочуть виставити, як то кажуть, на торги ЗАЕС і дайте нам можливість качати газ і нафту. Причому, пані Тетяно, щоб ні в кого не було ілюзій з наших телеглядачів, ми маємо справу з брудними кримінальними бізнесменами. Знаєте, він вийшов з 90-х років, з пітерської такої захолустя такого, ну, скажімо, з провулка, як його називають. І він там і залишився в малиновому піджаку, мовиться про російського диктатора Путіна. Йому байдуже доля Росії, йому треба заробляти. Я вам нагадаю інший приклад. Ви пам'ятаєте ситуація з бійцями полку Азов? Спочатку істерика в російських ЗМІ про те, що їх не можна віддавати. Навіть рішення відповідно Держдуми Російської Федерації. Слідчий комітет порушив кримінальні справи. Визнали їх терористичною організацією. І чим завершилася, пані Тетяна? Торгами за можливість роботи аміакопроводу в Тольятті, Одеса. Тільки на українську сторону натиснули, що дайте їм можливість, щоб запрацював аміакопровод. Відразу відбулися обміни. Азовців віддали, причому найбільш медійно впізнаваних. І знаєте, і Путіна абсолютно не турбувало, як про це буде, яка реакція буде всередині самої Російської Федерації. От про що йде мова. Те саме і наразі. Та мені байдуже на війну, байдуже на те, що 90 тисяч моїх співвітчизників, ну мовиться з точки зору Путіна, це його логіка, загинула, дайте мені можливість заробляти на нафті. Чому його цікавить прокачка Україною, а альтернативних шляхів нема? Північний потік 1, Північний потік 2 підірваний. В Ленінградській області, пам'ятаєте, підірвали так само газогін. Це скраплений газ, це новітній їх завод з виробництва скрапленого газу. Відповідно, так само стало на паузу. І у «Газпрома» виникло, ну, скажімо так, певне фінансове зобов'язання перед російським диктатором. Дипломати то з грошима треба носити, правильно? А нема чого носити. Єдиним джерелом постачання нафти в Європу залишається турецький потік 1, турецький потік 2, але це 15 мільярдів, пані Тетяно, це значна сума, але в порівнянні з північними потоками і транзитом через Україну, Ну, це, скажімо так, не ті обсяги. Тобто, підсумовуючи, чому з'явилася пропозиція, пані Тетяно? Тому що розуміють, що ми заберемо самі військовим шляхом тиждень, два, три, максимум місяць. Ну, якщо дають західні експерти свої оцінки, що до Нового року ми можемо деокупувати Запорізьку область, то відповідно щось постане питання, що ми деокупуємо і Енергодар, правильно? І тоді не буде можливості ані політичного, ані військового, ані економічного шантажу. Тому і хоче оцей крисьониш урвати хоч щось наостанок. А що стосується цієї пропозиції, це так званий вкид інформації, контрольований витік інформації. Знаєте, коли камінчик кидають і дивляться, які хвилі пішли, правильно? Те саме відбувається і тут. А яка реакція в Україні на ці пропозиції? А яка реакція в країнах Заходу? А як російське суспільство проковтне? Хоча третє питання їх не турбує, воно проковтне все, що завгодно. Але це так званий барометр настроїв. От він занурив умовний барометр і дивиться, ага, хвилі пішли в позитиві, значить можемо продовжувати далі торги. От цим все пов'язано, пані Тетяна. Але ще раз підкреслюю, українській стороні, на мою думку, варто, ну, скажімо так, зробити дипломатичну паузу і подивитися, як подальше буде перебіг подій щодо деокупації в Запорізькій області. Те, що наразі відбувається, вони в авральному порядку будують оборонні споруди біля Мелітополя і Бердянська. І в російських пабліках, пані Тетяна, в російських, істерика з приводу того, що Збройні сили України накопичують оперативні резерви саме на території Запорізької області, таким самим чином створюючи передумови для захоплення і Бердянська, і Мелітополя, і головне, деокупації території Херсонської області і виходу на адмінкордони з Кримом. Бо саме Запорізька область – це фактично ключ до Криму і ключ до всієї території Херсонської області. Так, він знаходиться наразі в кишені у Путіна. Я чому так просто пояснюю, знаєте, щоб телеглядачі розуміли ті процеси. Бо, ну, виходить, я вже, знаєте, я спостерігаю, я не хочу кидати камінь в город своїх колег, але коли починають коментувати ті люди, які вчора були успішними вірусологами, а сьогодні коментують перебіг подій навколо Запорізької АЕС, мене трохи це, ну, дратує.
Тому я поясню дуже просто, щоб були зрозумілі тенденції. Тенденції полягають в тому, що у Збройних сил України наразі і оперативна, і стратегічна ініціатива. А у москалів наразі проблеми з логістикою в Запорізькій області. Чим це пов'язано? Закінчимо цю тему, я просто наостанок. Це, як знаєте, вишеньку на тортик зберіг. Кримський міст, пропускна спроможність на 50% впала. Відповідно, та кількість військових вантажів, яка забезпечувала російський контингент Запорізькій області, впав в половину. Друге, дивіться, пані Тетяно, зимовий період. Вони спробували покращити логістику морським шляхом, але зараз зима, шторми. І, відповідно, знов-таки питання логістики саме морським шляхом зависло в повітрі. І на цьому тлі відбувається контрнаступ Збройних сил України території Запорізької області. Все. В сенсі того, що у них в головах вже питання, а що робити? БК ми привезти не можемо, ротацію провести не можемо, паливно-мастильні матеріали привезти не можемо. І вихід один. Жест доброї волі, те, що було на правому березі Дніпра в Херсонській області, правильно? Але тут, пані Тетяна, він же розуміє, ну добре, ми зараз відведемо, але ж прийдеться віддавати Запорізьку АЕС. А хочеться хоча б наостанок увірвати. Хоч, як кажуть, не з'їсти, то навідкушувати, правильно? Хоч нагадити українцям, щоб, ну, якусь там, хоч щось для себе, якийсь зиск мати. Оце цим і продиктовано.
Пане Дмитре, а після звільнення Мелітополя, Бердянську та що там ще є на Запорізькому напрямку Енергодару, це ж буде вже і Маріуполь.
Комплекс, так, прошу. Так. Абсолютно. Це вихід на Маріуполь. І давайте говорити так, що фактично те угрупування, яке зосереджено в районі Маріуполя, воно може опинитися, та сама ситуація буде, як і з українським угрупуванням. Мовиться про полк Азов та всі інші, які героїчно боронили Маріуполь. Тільки на відміну від українських бранців, ніхто там героїчно гинути на вулицях Маріуполя не буде. Але ви знаєте, пані Тетяна, я вчора так випадково, так знаєте, по інтернету, про події навколо Бердянська, можливість його захоплення і Маріуполя, я повідомляв ще 21 травня 2021 року про ці сценарії, що готуються росіянами.
Причому російські ЗМІ, я вчора подивився, 60 сайтів дали. Уявіть, наскільки ми вдарили тоді точно в ціль, давши їх можливі плани на випередження, фактично за півроку до початку військової кампанії. Інше питання, чому не дослухалися наші можновладці, але це вже риторичне питання, але менше з тим, ви слушно зауважили. Наразі, якщо візьмемо під контроль Мелітополь-Бердянськ, наступна ціль – це ваша Донеччина. А враховуючи те, що на моїй Луганщині вчора є успішний характер просування в районі Кремінна, дай Боже, не будемо забігати наперед, але ми з вами буквально за декілька днів зробимо передачу, і я думаю, що там будуть звучати оптимістичні прогнози щодо можливої подальшої військової кампанії Збройних сил України саме в зимовий період на територіях Донецької і Луганських областей. До речі, це я анонсую, шановні телеглядачі, дивіться наші наступні передачі, ми проаналізуємо ситуацію і навколо Бахмута, і навколо Сватова, і Кремінна. Там є позитив. Не піддавайтеся паніки. Ми контролюємо ситуацію і навколо Бахмута, і я вже сказав, в Запорізькій області, чому ми проаналізували, чому москалі такі виявилися щедрі, що готові нам передати ЗАЕС. І, відповідно, моя рідна Луганщина.
Хоча російські орки кожен день вкидають дезінформацію про те, як вони майже взяли Бахмут. Ну майже, майже. Вже контролюють якусь частину Бахмуту. Якісь ультиматуми Збройним силам України навіть видумують, нібито вони видвигали. Тобто цей Бахмут для них так само важливий. Навіть є такі чутки, що Пригожин обіцяв взяти Бахмут, який вони Артемівськом називають, ще в жовтні. І порушив свою клятву фюреру. Навіть така є інформація.
Ну, як то кажуть, Пригожин погано вивчав українську, він би знав, що є прислів'я, обіцянки, цяцянки, правильно? Тут таке. Але що стосовно Бахмута, який вони помилково називають, як там Артемівськ, та пабліки ПВК «Вагнер» відкрийте, шановні телеглядачі, і вас там приємно здивує новина. ПВК «Вагнер» перейшла до створення оборонних споруд поблизу Бахмута. Про що це говорить? Наступ захлинувся. Вони самі змушені були визнати. Так, є просування в районі Озаряновки, є бої в районі Кліщівки. Ми не заперечуємо це. Їм вдалося вклинитися вглиб української оборони на відстань від 3 до 4 кілометрів. Але коли ви слухаєте експертів, які говорять про те, що там рукопашні бої ведуться в районі Бахмута, ну, ви подивіться на мапу, власне, і зрозумієте саме, що можливість флангового охоплення Вона наразі мінімальна. Вони пробують започаткувати той сценарій, який був в районі Лисичанська, Сєвєродонецька, коли вони взяли під свій контроль всі рокадні шляхи. Хто не пам'ятає, нагадаю, їм вдалося, ну, скажімо, піддати вогневому ураженню мости, які з'єднували, власне, Лисичанськ з територією, контрольованої ЗСУ. Ну і, відповідно, перерізати дороги. І гарнізон ЗСУ став перед питанням, що подальша оборона не має сенсу, бо знов-таки, ну, логістика порушена. Те, що відбувається наразі навколо Бахмута, я дуже стисло, бо мені вже телефонують, пані Тетяно, вибачте. Ми контролюємо основні дороги Бахмут-Сіверськ і Бахмут-Константиновка. Відповідно, контроль над цими дорогами дає можливість нормальної логістики українському гарнізону. Ба більше того, введення оперативного резерву ЗСУ якраз в районі Бахмута дозволив не просто стабілізувати ситуацію, а я ще раз змусив ПВК «Вагнер» перейти до активної оборони. Тому, брати і сестри, все буде добре. Святий Миколай завітає к ним в гості. Шануємося і тримаємо стрій.
Дуже дякую, пане Дмитре.
Дякую.
Слава Україні! Це Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова ініціативної групи «Права справа».
Героям слава. Бережіть себе.
Чудовий експерт, якому я дуже вдячна. Дякую і на все добре.
Дякую. Навзаєм.